З облаком, акармит. Не можна, іди. Кушать, пошёл кушать. Кушать. На место кушать.
Щас ми...
Як ти собі думаєш?
Та він думає, що вообще.
На место кушать, Шерхан.
Так, дивимо.
Йой.
Так, кого ти? Боже мій, ципок не зображаю. Так, може, хватить уже? Шерхан. Давай кушать.
Кушать.
Вонючку.
На. Кушай.
Косточку.
Сам Шерхан кушає, да.
Вот хто тут. Ципочки.
Добре? Ми будемо їсти?
Ні, я не буду.
Іди.
Я не хочу.
Зі мною мало поїж.
Я не буду.
Чуть-чуть.
Ну, будь ласка.
Ти присядь тоді до мене.
Я до тебе не присяду.
Ну, за стіл тоді.
І за стіл.
Яка ти мудра. Хан Шерхан pont ott megnyalta.
<laughs> А ми куди йдемо? До хана Шерхана?
Ні, сюди.
А для чого? Шерхан нормальний.